Христос рождається!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Даруй літа щасливі цьому дому господарю, милі проводити, по віру угодити, і з тобою в царстві Твоїм во вік віків жити, і з тобою в царстві Твоїм во вік віків жити. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина, пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно, Богу поклоняймо, слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі, радо святкуймо. Христос народився, діти ви малі, о різдвяні свята, як цвіти лілії, вже темна нічка землю вкриває, а пречиста Діва нічліг шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса місця в світі не було. У широкім степі, у біднім вертепі, там пречиста Діва на ніч прибула.
І пречудним світом стаєнка красилась, де пречиста Діва сина родила. І ми, брати й сестри, віддаймо поклін і Матері Божій, бо достойна з ним. Разом заспіваймо Христа прославляймо, слава вишнім Богу і на землі мир. Разом заспіваймо, Христа прославляймо, слава вишнім Богу і на землі мир.
А Діва Марія сина породила, в яслях положила, сіном притрусила. Поюще, славячи, слава вишнім глаголюще, поюще, славячи, слава вишнім глаголюще. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусу Спасу пелени стелить. Поюще, славячи, слава вишнім глаголюще, поюще, славячи, слава вишнім глаголюще. А триє царі зі сходу приходять і народженому дари приносять. Поюще, славячи, слава вишнім глаголюще, поюще, славячи, слава вишнім глаголюще. А ми, браття, славно Христа прославляємо, честь і славу Богу нашому віддаймо. Поюще, славячи, слава вишнім глаголюще, поюще, славячи, слава вишнім глаголюще. Христос рождається! А по цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчуйте, отець Богдан, народ Божий!
Вінчуємо, вінчуємо вас цим святами святими, щоб ми в благості, в мирі, в любові Божій всі славні свята проводили і за рік дочекалися. Христос ся рождає!
Велике маємо ми сьогодні торжество. Велику ми подію сьогодні відзначаємо.
Сьогодні світ визнає людину, яка самовідоміша в світі. Це Христос, який прийшов, який народився від Пречистої Діви Богородиці, який ніс тягарі людські, претерпівав, був погребенний, розіп'ятий, погребенний і в третій день воскрес. Сьогодні ми повинні, як я вчора казав, усвідомлювати, що небо зійшло на землю для того, щоб нас, земних, підняти на небеса. Сьогодні ми чуємо тропар: «Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія мирови свет разума». Христос во тьму гріховну приніс світло разуму. Але, як кажуть, диявол не спить і колотить всіма. Ми не користуємося тим розумом. А якщо ми користуємося, то більшість, на жаль, не користується. Розум — це є духовні ясла, де обітає Бог. І тому нам треба дружити з розумом. Нам треба бути Божими дітьми. Як би людина не мудрувала в цьому світі, ми тільки бачимо, що через мудрування вона пожинає плоди гріховні, плоди падіння, плоди позорної смерті і вічного мучення. Тому Господь призиває нам бути мудрими, бути простими, як голуби, а мудрими, як змії. Тому нехай мудрость буде присуща нам, і нехай ця мудрість передається нами дітям. Всім, хто молодший нас, всім, хто ще не розуміє, всім, хто десь в пошуках істини. Істина — це Христос. І вона має бути вічна для нас. В сьогоднішній цей святковий день, де ми зустрічаємо новомладенця Ісуса в пеленах повитого, де Він знову ж показує нам образ смирення. Не такого царя, як іудеї хотіли, а такого, як Бог. Кроткий. Ібо кротість завжди прикрашає людину, і кротка людина завжди перемагає. Не горда, не багата грішми, а багата в Бозі.
І дуже хочеться, щоб ми крок за кроком, рік за роком, щоб ми розвивалися духовно, щоб ми більш созерцали все Боже, все небесне, все святе. І щоб ми теж мали той настрій і здобували святість. І як би нас не збивали з дороги правильної, ми, якщо навіть і потерпимо, ради Христа, ради правди, ми будемо помилувані в вічності. Нас доказів безмежне число. Живімо правдою, живімо і хвалімо Бога, тому що наша задача стоїть в хвалінні Бога, в благословенні Бога. Да і Бог би нас благословляв во вся дні життя нашого тут на землі і в вічності. Амінь. Всіх вас радості вам, такого настрою духовного, божественного. Укріпляємося, колядуємо, славимо Христа. З Богом! Продовжаємо поприще земного життя нашого. Христос рождається! Праздник! Колядуйте, хористи!